Так, четверта секція. Минулого тижня я тут наверху була. Я зараз ще подивлюсь поверхом нижче і спробую піти. Бачите, поки що так. Не знаю, що кажуть, що тут є два робітника. Зараз я спущусь ще вниз знімлю. І хочу на третю піти через четверту, якщо там досі є вільний доступ, щоб не долати велику кількість сходин. Зараз покажу. Оп! Оце така драбина. По неї можна дістатись вверх. Я рекомендую, як завжди, не ігнорувати і дивитися свої квартири. Ось там хтось іде. Мені здається, там можна буде пройти зараз на третю секцію. Ну, тут, звісно, поки що таке трошки сміття, але тим не менше. Гуп-гуп-гуп. Слоненя якесь іде. А оце, щоб ви знали, ця стіна вже на мене падала. І ось нарешті її зробили більш стійкою, зацепили ще іншими. І воно вже не впаде. Пам'ятаєте, там руки, ноги, все було подряпане в мене. Мене цікавить, тут нічого такого я не бачу особливих змін. Хочу ще на третю секцію. Бачите, там підняли у другій секції, підняли на верх дерево, вони вогнезахистом обробляють вже там наверху. От як в якийсь момент часу. Не готова сказати, в який саме, бо не присутня при цих роботах. Але нам залишається тільки вірити їм, що вони це роблять. Ну, тут принаймні видно, ось це вже оброблено одним слоєм, його двома слоями обробляють, а це не оброблена деревина. Ось також оброблено одним слоєм, і її облаштовують наверху. Тобто вони це роблять. Це добре.
Необробленої деревини я там, щоб вони монтували саме необроблену деревину, я не бачила ще. Завжди обробляють. Може вам включити 0,5. Включила 0,5, щоб обзор був кращий. Хлопці і дівчата, це четверта секція, нагадую, 17 серпня 24 року. Поки так.